В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю. Пішов з життя за день до прем'єри. Вчора, першого жовтня, помер головний диригент Чернівецького драмтеатру Володимир Шнайдер. п'ятнадцятого листопада композитор мав відзначити свій ювілей – сорок років. Проте несподівано для всіх він покинув цей світ. Про видатного диригента написала керівниця хору «Чернівці» Надія Селезньова. Доля розпорядилась так, що остання спільна робота митців позавчора на сцені була ніби знак долі. Напередодні кажу тобі, уявляєш, Володя, завтра ти стоятимеш за пультом президентського оркестру. Ти, як завжди, привітно посміхаєшся, попереду найбільш хвилююча репетиція в твоєму житті. І ось саме та історична мить. Здійснюється твоя мрія. Під змахом твоєї руки перша опера українського композитора-класика оживає на сцені. Чин прощання з Володимиром Шнайдером відбудеться у театрі четвертого жовтня. Ошукав інвесторів на декілька мільйонів. Буковинські поліцейські викрили бізнесмена-забудовника, який налагодив злочинну схему незаконного заволодіння коштами громадян під впливом інвестування у будівництво таунхаусів та квартир у Чернівцях. сорокаоднорічний засновник будівельної компанії, не маючи необхідних дозвільних документів на земельні ділянки, уклав договори, які фактично не забезпечували набуття права власності на майбутні об'єкти. А отримані від інвесторів кошти привласнював собі. Упродовж дві тисячі двадцять першого – дві тисячі двадцять третього років від його дій постраждала низка громадян, яким завдано збитків на понад тринадцять мільйонів гривень. Наразі чоловіку повідомили про підозру. За скоєне йому загрожує дванадцять років тюрми. На Буковині невідомі збили лосицю. Трагедія трапилась на дорозі неподалік Чернівців. Поранена тварина лежала на узбіччі дороги, допоки небайдужі громадяни не викликали поліцейських та ветеринарів. На жаль, врятувати життя лосиці не вдалося. У поліції кажуть, що тварина, ймовірно, раптово вибігла на дорогу. Наразі поліцейські встановлюють обставини Д Т П та розшукують водія.
На Буковині трапилась Д Т П. У Чагрі двадцятишестирічна водійка «Нісану» на пішохідному переході збила дев'яносторічного пенсіонера. Унаслідок аварії пенсіонер отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до лікарні. Наразі автівку вилучено. Триває слідство. Переправляли чоловіків за кордон. Буковинські прикордонники викрили протиправну діяльність осіб, які налагодили нелегальну схему на одній з гірських ділянок. Шестеро місцевих мешканців виконували свої функції, підшуковували бажаючих втекти до сусідньої країни, доставляли їх до прикордоння та вказували маршрути руху з України до Румунії в обхід пунктів пропуску. За свої послуги зловмисники отримували вісім тисяч євро з людини. За місцями роботи та проживання фігурантів були проведені санкціоновані обшуки, під час яких виявлено та вилучено дев'ятсот тридцять тисяч гривень, чотири автівки підвищеної прохідності, п'ять одиниць вогнепальної зброї та інші речові докази. Фігурантів справи затримали, їм оголошені підозри. Допомога армії, старт опалювального сезону та реалізація проєкту благоустрою на вулиці Поштовій. Про це та більше розповів чернівецький міський голова Роман Клічук на щомісячній прес-конференції. Більше деталей вже за мить.
Три мільйони сімсот тисяч гривень на ремонт у закладах освіти та майже два мільйони на закупівлю нового обладнання для лікарень. Чернівецький міський голова Роман Клічук повідомив про черговий розподіл бюджету. Традиційно десятки мільйонів виділили на захист України.
На останній сесії міської ради ми, ми як, як, як зазвичай передаємо на звернення тих бригад, які стоять зараз на сторожі. І ми <clears throat> спільно з депутатським корпусом виділили одинадцять і два мільйона гривень на підтримку сил безпеки і оборони. Так само ще чотири і сім мільйона гривень ми, ми виділили на придбання та встановлення пам'ятників загиблим військовослужбовцям. Ну і те, що, що зв'язано із військовим, це шістсот тисяч ми виділили на облаштування дорожнього покриття на території Чернівецького бюро судово-медичної експертизи.
Що ж до початку опалювального сезону, очільник міста зазначив, розпочнуть традиційно. Проте наголосив, тепломережі вже перевірили та готові подавати теплоносій у будинки.
Я нагадаю, що це якби не рішення саме наше, це рішення уряду, це посередньо до, до або від температури, якщо вона опуститься до семи-восьми градусів, так вроді би. І, звісно, ми, ми готові до опалювального до, до, до сезону, чекаємо просто погодних умов. Відповідно, коли ми, ми, ми можемо включити.
Звернув увагу мер на явище безпритульних тварин у місті. Мовляв, наразі ситуацію вирішити майже неможливо.
Проблема це загальна. Насправді просто є проблема, що сусідні громади, села, люди, вони постійно то, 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 це проводять тварини в місто.
І тобто, якби їх не привозили, тобто їх би вже зменшилося, то, ну, тому що практично всі собаки і кішки, вони стерилізовані, а постійно сусідні села, громади їх нам привозять. І маленьких, і великих, і появляються ще вони, ще нові, нові, нові. Це має бути стерилізація, це, певно, в кожній громаді. Ми колись говорили, що має бути кримінальна відповідальність за викинуту тварину, але поки що воно стоїть на такому місці.
Зокрема, відповів і на запитання про втілення всеукраїнського архітектурного бліцконкурсу на тему концепції благоустрою території між вулицями Поштова, Університетська та Марії Заньковецької. Переможця урбаністичних змагань оголосять вже у грудні. Однак втілити проєкт цього року, ймовірно, не вдасться.
Розраховуємо справді на глобальне, а далі це вже залежить від бачення архітектора, який переможе на цьому конкурсі. Ну, звісно, мені, мені б хотілося, напевно, і вам, що це була одна із найцікавіших, найкрасивіших локацій. Це центр міста, який з'єднує, ну, декілька вулиць красивих. І є проходи, тобто це, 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 це можна вийти з вулиці Університетської, вийти на Заньковецьку, на, на Поштову. Ну, я думаю, що це буде красиво. Це питання бюджету. На, на сьогоднішній день бюджет України ще не є прийнятий, але вже внесений з, з цією ідеєю, що чотири відсотки П Д Ф О за, забрати в місцевий громад. Ми вчора вже на сесії прийняли рішення, що, що аби це не робити, тобто не послаблювати бюджет, але як вже приймуть депутат Верховної Ради, то так воно вже і буде. І тому ми вже з, з грудня місяця ми вже будемо знати, на чому стоїмо ми в двадцять шостому році.
Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
У Ч Н У віднайшли золотий ланцюг ректора, який вважався втраченим. Символ університетської влади пролежав у сейфі роками. Про це повідомив колишній член наглядової ради Сергій Осачук. З моменту відкриття університету і до радянського перетворення всі його ректори з честю одягали особливу почесну відзнаку – ланцюг ректора, зазначив Сергій Осачук. Він сподівається, що тепер відзнака займатиме належне місце в університетському житті та не загубиться знову. У Чернівцях відзначили тих, хто щодня наближає нашу перемогу. У День захисників і захисниць важливо висловлювати вдячність тим, хто боронить країну та допомагає фронту в тилу.
До Дня захисників і захисниць, а також до свята Покрови Пресвятої Богородиці, сьогодні в Чернівецькій громаді ми передали дві подяки військовому Шевчуку Дмитру Васильовичу, а також нашому волонтеру, волонтеру волонтерського штабу «Українська команда» Гайдичуку Юрію Дмитровичу.
Волонтери штабу «Українська команда» привітали всіх захисників та захисниць України зі святом та подякували їм.
Щиро дякуємо усім, хто тим чи іншим чином наближає нашу перемогу, адже це не тільки військові, це волонтери, це медики, парамедики, усі громадяни України, які допомагають нам наближати нашу перемогу. Також бажаю нашим військовим міцного непохитного здоров'я, а волонтерам і усім громадянам України наснаги, витримки. Все у нас буде добре. За нами перемога.
Смак старих Чернівців, запах домашніх та вишуканих наїдків. У центрі міста гостей частували стравами з минувшини, які колись готувала Ольга Кобилянська, а нині відтворили студенти кулінарного училища. Атмосфера поєднала смак, літературу та доброчинність, адже кожен донат став підтримкою для наших захисників. Що готувала українська письменниця понад сто років тому, дізнавалась наша знімальна група. У серці Чернівців ожила епоха Ольги Кобилянської. На вулиці, що носить її ім'я, презентували гастрономічний вечір «Рецепти Ольги Кобилянської». Страви письменниці з її власного записника готували майбутні шеф-кухарі, а перехожі мали змогу скуштувати ці кулінарні шедеври, задонативши на потреби Збройних сил України.
Супер. Смачно. Смачно.
Мені сподобалась його текстура, колір. Люблю всякі ці желейні вироби. Мене дивує, що рецепт все ще як там, збере, зберегся. Зберігся. Да. Що його все ще можна приготувати по, по сей день.
Не меншою була цікавість чернівчан, які прийшли скуштувати страви за давніми рецептами.
По-перше, цікавість, чим вони, будемо казати, які продукти використовували. Більшість продуктів зараз нам, ну, не те, що недоступна, але трішечки вони вже відійшли, якби інші стають. Смачно. Я якраз встигла скуштувати саме от те, от, оту страву, яка зайняла там е, срібло, завоювала, ці, якби, ці з хріном. Дуже смачно. Ну, зараз спробую якийсь паштет. Так само смачно.
Ідея оживити рецепти виникла випадково під час виховної години у музеї Ольги Кобилянської, коли студенти разом із викладачами переглядали її кулінарний записничок.
І коли ми відкрили ті рецепти, коли ми глянули, нам вже стало цікаво. І так ми почали працювати, ми захотіли відтворити ті страви
Від ідеї до реалізації пройшло півтора року. Серед кулінарних експериментів і прості буденні страви, і справжні гастрономічні шедеври.
зрази з хріном. Наче ми хрін додаємо до холодцю, так? Звичайна історія. Нічого я такого дивного, нового, цікавого не сказала. Але от візьміть хліб, наріжте е, дрібненькими кубиками, натерти хрону, дати масла, сметани. Це є начинка. Загортаємо ми в просто фарш, м'ясо. Посолили, поперчили, загортаємо. Але смажимо ми його не просто на олії, а на олії, в якій смажилася цибуля з чесником. Уявили собі цю всю історію? Я, я, мені самі було це настільки дивно, це ж треба було так заморочитися. Є і пляцок, в який ходить двадцять чотири жовтки.
А є пляцок, в який входить е, кіло чотириста масла в той тільки пляцок. І от наче от тут в чому сама цікавість від простих буденних рецептів до таких шедевральних.
Загалом представили одинадцять страв, дев'ять десертів та дві м'ясні. Кулінари зазначають, Ольга Кобилянська намагалась вести здоровий спосіб життя.
Воно має бути смачніше, то це ваша історія. А це пудель на кипляк – це, е, скажімо так, якщо говорити на сьогоднішній день, така собі ковбаса, тому що воно готується з фаршу, замотувала Кобилянська в плівку, але не випікала, чомусь така технологія, а відварювала. Бо, ну, смажене м'ясо вона старалася, ну, намагалася їсти правильно. І ми так і зробили, ми відварили, ми е, його загорнули в плівку і відварили, а потім подається, ріжемо як звичайну ковбасу і на канапку.
Організатори ж кажуть, кулінарна спадщина письменниці ще не повністю відкрита, адже в рецептах зустрічаються старовинні назви продуктів, які потребують дослідження.
Які бачила Ольга Кобилянська, як готувала Кобилянська. Не хочу відкривати всю завісу, є ще над чим працювати, ми працюємо, так є. Е, є ще деякі не, не зовсім доведені через, ми не розуміємо деяке значення тих слів, і е, через оце трошечки, але ми дійдемо, ми відродимо, ми зможемо, ми відновимо.
Завдяки студентам і викладачам кулінарного училища сторінки записника Ольги Кобилянської оживають знову, даруючи сучасникам не лише смак епохи, а й добру справу, адже всі зібрані кошти з події передадуть на потреби українських захисників. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!